Доброго вечора, миру Божого. Ми бачимо, що світ сходить з розуму. Хоч ми живемо, як кажуть, в цивілізованому світі, але чомусь зла, насилля, голод, війни, вони тільки збільшуються. І цьому немає кінця і краю. Люди творять все, що хочуть, роблять і живуть на свій розсуд, в гріхах, беззаконні і так далі. І люди хочуть жити краще, хочуть жити в мирі і так далі. Але цього не буде, поки люди не покаються і не прийдуть до Бога, поки люди не зрозуміють, що треба приходити до Бога. Тому що ти дивишся на цей світ і стає все гірше і гірше, і воно буде ставати і далі. Тому поки у нас є час, нам треба покаятись і прийти до Бога. Тому що кінець, воно видно на очах прям. Він скоро. Тому, якщо ми хочемо мати спасіння, то спасіння тільки у Богові. Амінь.